Друга у нас сама фірмова така страва для карпів — це бойли. Бойли найбільш розповсюдженіший в теперішній час приманка на коропа. Що нам треба? Яйце, желатин харчовий, мука кукурудзинка може бути як дрібного, так і менш дрібного, така крупнішої фракції. Аніс, ароматизатор, який дуже обожнює короп. Він у нас дуже концентрований, тому з ним акуратно треба. Так, по чуть-чуть ми взяли такий розпилювач, розпилювачем будемо. Наш жмих із сімочок приготовлений. І для затвердіння просте пшеничне борошно. Приступаємо. Б'ємо яйце одне. Раз. Будемо робити невеликі порції такі, тому що будемо робити різних видів бойлів, щоб ми не прийшли з одним, а вдруг риба його не захоче. Так що ми зразу вже ж готуємо декілька варіантів різних смакових бойлів. Ой, ну це найбільш мій любимий, який самий уловистіший, принаймні у моєму регіоні.
Так, і сам люблю їсти.
І сам люблю їсти. Так, желатин, бляха. Пачка надіжна, треба розрізати. Так. Желатину даємо небагато, десь, ну я знаю, ложечку чайну. І чуть-чуть. Ну от чайна ложка така, без вершка. От. Наступне. Кукурудзинка дрібного помолу. Я використовую дрібного помолу. Так як бойл виходить більш такий глазуровану має поверхню. Якщо брати крупної фракції, він дає тріщинки, а з дрібної він ліпше виходить. Даємо багато муки. Раз, столову ложку. Два. Три. І поки що перемішуємо. Перемішуємо так, щоб воно стало таким густеньким. Трошки замалу посудину взяв і важко перемішати. Якщо у вас буде, ну, не для камери, скажімо так, візьмете собі глибоко і нормально руками перемішаєте. Так буде простіше. О, а так то прийдеться чуть-чуть побавитися. Але нічого, той процес, такий, в який вкладаємо душу і уявляємо, як на нього буде брати карп, ну хоча б 1,5-2 кілограми. Так, от ми розмішали до такої консистенції, вона така вже рідкувата у нас виходить, але желатин робить своє, він починає помаленьку гуснути. Додаємо наші ароматизатори, даємо. Зараз, чекайте, ще візьму ситочку візьму.
Що ми тоді намололи жмиху і через ситочку дрібненьке ложечку пересіємо.
Та достатньо того.
Вот.
Ну, то все, більше не кидай, ні. Що далі?
Коротше, от. Дали трошки макухи. І тепер оцей сильно концентрований анісову ароматизатор. Пшикаємо раз.
Куда?
Туди же ж в тісто.
А, я думав в рот.
Ні, поки що.
Хватить.
Отак. Раз. Раз сильно або два рази легенько.
Раз, два.
Тепер, щоб у нас аромат такий пішов, ну я не знаю, комусь подобається, рибі кажуть, подобається. <laughs> Жорсткий. Беремо ложечку тіста, муки, простої пшеничної муки, для того, щоб воно у нас загусло. Не сильно, по чуть-чуть даємо. Отак зверху присипали, все, розмішуємо. Воно має у нас стати густим, як пластилін. І помаленьку отак, не спіша, розмішуємо, щоб воно стало одноманітна у нас маса. Відчувається прямо, як в руках воно починає гуснути, все твердіше і твердіше. А розмішати нам треба добре, так як та кукурудзинка, щоб вона повністю вся розчинилася. І стало все одною масою. От. Гарно розмішуємо. Ну, то я думаю, цей процес десь займе до 5 хвилин. Ну, аромат такий непоганий. Можна ще, я думаю, ще додати макухи. Отак. Зверху присипемо, щоб ще підкреслити ще більше. От. Зараз літо, короп ароматизаторів не боїться, так що можемо пробувати, експериментувати і підбирати під певну водойму певний ароматизатор і його кількість. От. Отак перемішуємо його гарно. Ще чуть-чуть муки можемо додати, щоб воно було ще таке жорстче. От. Вимакаємо. От, я думаю, цієї кількості муки, тобто виходить, що півтора столової ложки ще муки пшеничної для в'язкості. І вже її мішаю, вже відчуваю, що вже консистенція така, як нам потрібно.
Після цього, як ми замішаємо її, і маса стане однорідною, лишаємо її відпочити. Ну, відпочити не знаю, ну скільки йому треба буде. Хвилин 15-20 ставимо, щоб відпочило тісто. В пакетик так замотали і поставили просто в тепле місце. Не в холодильник, нічого, просто в тепле місце. От, але гарно перемішаємо, ще раз кажу. Це саме головне, добре вимішати тісто. Дуже добре. 5-5 хвилин, 10-10. Головне, щоб воно було одноманітне, не сухе, не мокре. Воно має бути одинакове. Отакое. Отак. Все, робимо колобок. Можемо поплескати. Все, колобок. Ставимо його остивати. <laughs> Як казці. Тісто на наші бойлочки вже віддихнуло. І ми робимо такі ковбаски. Але ковбаски великий є секрет для тих, хто буде робити. В ніякому разі зразу їх не катайте. Робимо отако. В ніякому разі не катаємо, бо розкатаємо, він буде зовсім іншої консистенції, що нам треба. Отак помаленьку м'яцкаємо і робимо такі, як нам треба. От. А тепер, коли він вже приблизно такої, як нам треба, товщини, і його легенько тако розкатуємо. Знову ж таки, робимо такі, якої товщини нам треба. Якщо відчуваєте, що не виходить, розламайте, щоб коротший був. От, якщо не знаю, чи видно, от така консистенція всередині його виходить. Видно? Нормально видно?
Угу. Ні.
От, ближче.
Та чекай, фокусуємо.
От така всередині консистенція, бачите, така ніби крихка, а зверху виходить, ніби вже глазурь така утворилася. От така штука виходить. От. Я буду робити маленькі, тому що великого особо коропа немає, тому робимо маленькі. От ще розділяємо, так щоб зручно було їх розм'яцкувати. Ну, маленькі, як за які маленькі? В кожного своє поняття маленькі, не маленькі. Ну, десь сантиметра півтора вони будуть по діаметру такі кулечки. Ось. Приблизно. От, тепер легенько розкатуємо. Робимо їх заокругленішої форми просто. От така штучка, така ковбаска виходить. І тепер хтось ножиками, я просто руками, відповідно якої довжини, і такими маленькими катулечки, і робимо маленькі катулечки. Всі, я думаю, катали катулечки, знають, як що і виходить. От, легенько притискаємо, от така штучка виходить. Ставлю на стіл, вам ліпше буде видно. Ось такий буде бойлик. Невеличкий, я думаю, нормальний бойлик буде. І так робимо далі.
Оп. Потім ми ці бойлики зваримо, висушимо, і вони будуть у нас готові для використання. Ви бачите, що вони виходять, щоб вони зверху покрилися твердістю.
А на що їх варити?
Бо варимо буквально недовго, 2-3 хвилинки, 4 тако максимум. І воно зверху тільки починає зверху тверднути, і ми їх витягуємо. І виходить, він всередині буде м'який, а зверху таку буде мати консистенцію. Тобто ми його в воду закинули, він в воді, щоб довше стояв, а не зразу розвалився. Для того його таким варять, проварюють. Навіть не варять, а правильніше дійсно тако проварюють. От. Між іншим, дуже ароматні, смачні, такі можна самому їсти. <laughs> Згадав анекдот. Пішов ти син з татом на рибалку. Сидять, сидять півгодини, годину, нічого не клює. Та й син помаленьку свій прикормочку таку, як оці бойли, гоп, та й з'їв. Тато каже, а ну дай, дай, синок, каже, дай бойли. Каже, слухай, тату, та я щось з'їв їх, каже. Каже, бляха, ну а ну дай мастирку, каже, та кукурудзяну з ваніллю. Каже, тату, я їх теж з'їв. Сидять, сидять ще півгодинки. Тато каже, сину, бери черв'яки, доїдай, йдемо додому. От. Бойлики дійсно ароматні получилися. Смачненькі. Так що я думаю, рибка на них буде брати. Ну от, ми їх наліпили бойлики, я думаю, нам на один раз вистачить. Кидаємо їх у воду. Вони падають на дно. Доки варимо. Вода закипить. І так як пельмешки. Тільки вони вспливуть, значить вони вже готові, їх забираємо. Я думаю, що часу пройде десь від 3 до 5 хвилин, як вода закипить. Ну я ж кажу, так як пельмені. Чекаємо. Подивилися, вже у нас боліки починають спливати, от ми бачимо. Оп, один, другий, третій, один за одним починають. Що ми робимо? Як ми взагалі тут варимо? От я поставив друшляк. Одним словом, неважно, різному бачу. Бачив, що ставили капронові сіточки такі. Головне, щоб вони не провалились ті бойлики на дно. Ну, важче буде діставати. А так собі взяв, просто підняв, вода стекла і все, маєш сухеньке. Я взяв і поставив от друшлак. Для мене друшлак саме нормальний. От чекаємо, він вже починає підніматися ще чуть-чуть, хвилинка, хвилинка і це. І в нас бойлики будуть готові. Час від часу їх перемішуємо, щоб вони не злиплися, нечайно так.
Ну і чекаємо. Все, бойлики наші всі сплили вже. Ми дочекались, бачите, зверху вже плавають. І так лише взяли. Не так просто. <laughs> Пече. Треба взяти якийсь рушничок. От. Взяли, підняли. Та-дам! Водичка стекла, газ виключили. І ось ми бачимо, такі бойлики у нас вийшли. Висипаємо їх на тарілочку, а бажано на якийсь рушничок, щоб вони впитували вологу. І ставимо, щоб вони висохли. Я їх ставлю на балкон. На балкон, ну, зразу я їх не використовую, а так до ранку і зранку взяв. І свіженькі бойлички зразу можна використовувати на рибалочку.
Все, вдалої.
От і все, вдалої рибалочки вам. Ні чешуї, ні хвоста. З вами був, як завжди, каналчик. Здесь Рыбы нет, але ми на неї надіємося.